Та у мене теща золота, не раз повторює мій зять. Я теж тепер вважаю, що моїй доньці дістався хороший чоловік, бо всі гроші в справу вкладає, господар добрий, от першим в селі вже город наш посадив. Це зараз він так каже, але так було не завжди. Якби хто знав, скільки разів я пошкодувала, що дозволила доньці зятя додому привезти. У нас з ним відразу не заладилося, що коли вони зустрічалися, я була проти їхніх стосунків. А коли вони одружилися і поготів, хоч з рідної хати тікай. В принципі, я так і зробила, поїхала в Португалію до своєї сестри на заробітки. Галина мене постійно кликала, але коли їй останній раз зателефонувала і стала скаржитись на дітей, то вона мене добре вичитала, замість того, щоб пожаліти. Ти, Марія, вдома сидиш без роботи, того й до дітей чіпляєшся, того тобі все й не так, каже. Ти б радіти мала, що донька заміж вийшла, а ти з ними постійно сперечаєшся. А ти хіба мого зятя не знаєш? Ото вже добра дитина мені дісталася. Але ж не тобі з ним жити. Збирайся і до мене в Португалію приїжджай, а тут ми разом щось придумаємо. Я не хотіла їхати на заробітки з принципу, чого це я маю горбатитись, а зять на моїх грошах жирувати буде. Але потім все добре обдумала і вирішила, що мені і справді краще на якийсь час поїхати з дому. Жодного євро їм не дам, думала я собі, коли їхала. Але стала я заробляти гроші, складати їх, і щось вони мене зовсім не тішили. Сестра моя Галина все зароблене додому відправляла. Бачу, донька її з нею щодня по телефоні говорить, внуки щебечуть, а моя донька інколи лише подзвонить, сухо спитає, як я, і на тому все. Маріє, ти для кого гроші збираєш? Туди їх ще ніхто з собою не забрав. Чого дитині своїй не допомагаєш? Ми тут всі однакові. Приїхали, щоб дітям допомогти, повчала мене Галина. Не буду я на зятя горбатитись, твердо стояла я на своєму. Але потім поступово, потрошки я таки стала відправляти зароблені євро додому. Бачу, зять став хату за ці гроші розбудовувати. Причому майстрів не кличе, все своїми руками робить, щоб дешевше було. Галина не може надивуватись, який зять у мене чудовий, бо її зять нічого сам робити не вміє, теж добре хазяйнує, хату велику за її гроші збудував, але ж майстрам за все платив, а мій сам все робить. Тут і я вже подивилась на зятя іншими очима. Думаю, може, і справді я була в чомусь не права, але все одно чекала ще якогось підступу. Коли через 2 роки я приїхала додому, то хату свою не впізнала. Все так до ладу було зроблено, така краса навкруги, що словами не передати. Я так розчулилася, що покликала доньку з зятем на розмову, подякувала їм за все і дала зятю 6 тисяч євро, бо знала, що він мріє про машину. За ці гроші він купив старе авто. Але я пообіцяла, що це лише початок, і якщо все буде добре, то за рік купимо нову машину. Зять не хотів від мене брати ці гроші, каже, ви спочатку дасте, а потім будете мені до пенсії згадувати. Мені аж соромно стало. Це ж треба так себе зарекомендувати, щоб про тебе так думали.
Купили ми зятю машину, і я поїхала назад в Португалію. Відтоді наші стосунки дуже змінилися. Тепер у нас мир і спокій в родині. Я оцінила старання зятя, а зять оцінив мою роботу. Я дуже тішуся з того і визнаю, що і я багато в чому була неправа на початку. Не завжди зять поганий чи теща зла. Треба шукати шляхи примирення. Добре, що сестра вчасно мені дала хорошу пораду.